Я тиха доля, доленька Тараса, в вінку терновім, боса, на снігу втирала сльози, зронені завчасно, співала люлі, що з поводку. Я проводжала маму Катрю у вічність, разом з Тарасом свічку їй несла. Тихенько у бур'яні писала вірші і малювала мрії крадькома. Ще з ним ходила тих стовпів шукати, що небо підпирають. Та дарма, нема стовпів, лише дуби начата, бо світ цей тлінь, одна душа жива.
Що це ти, молодий чоловіче, тут поробляєш?
Нічого не дозволеного, іду на роботу, та по дорозі в літній сад зайшов. Я малював.
Покажи, що ти малював.
Тільки не смійтеся.
Та чому ж, це не смішно. А ти часто ходиш сюди малювати?
Щонеділі, а якщо близько працюю, то в будень заходжу.
Ти вчишся малярній справі?
Так, і живопису також.
В кого ж ти знаходишся в науці?
У кімнаті живописця Ширяєва. Чули, може, про такого?
Та чув, чув, бачу, ти з України, а звідкіля?
З Звенигородщини, з Кирилівки, я кріпак пана Енельгарда.
А я з Корсуня, земляки, значить, сусіди. Зайди до мене за цією адресою та візьми з собою свої малюнки. Поговоримо.
Пани, пани, схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Незабаром розкуються заковані люди. І настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори.
У вірші під назвою «Сон» зухвало описується його імператорська величність і імператриця. Ви своєю просторічною мовою зневажаєте її величність у своїх крамольних віршах, виливаєте всю свою жовч. Як це там? Не можу пригадати. Смеркалося огонь огнем.
Я нагадаю, смеркалося огонь огнем, навкруги все запалало, аж злякався.
Припинити! Государ імператор височайше велів призначити Шевченка рядовим в окремий рекрутський корпус із правом вислуги під найсуворіший нагляд і забороною писати і малювати.
Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді, чорнилом политі, московською блекотою, в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовиця.
Бійтеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.